Всім привіт! Сьогодні ми на каналі Сергій Рендзіняк. Я вам розкажу топ-10 фактів про Землю. Поїхали! Перший факт. Земля з'явилась понад 4,5 мільярдів років тому. Вона утворилась через Великий вибух. Далі. Другий наш факт. За рахунком, 70% поверхні Землі займає вода. Тобто оце все біле, що ви бачите, це все вода. Бачите, її тут чимало. Земля насправді не кругла, а овальну, має форму більш овальну, ніж круглу, та обертається навколо своєї осі. Наш четвертий факт. Сонячне світло до Землі доходить за 8 хвилин. Тобто за 8 хвилин ми можемо бачити це світло, і це дуже швидко. Якщо в нас 8 хвилин на Землі, це може бути трохи багато, але в космосі це дуже швидке пересування. Доба має менше 24 годин. Звичайно, я говорю теж не про високосний, ой, вибачте, не високосний, а наш день рівнодення, осіннє рівнодення та інші наші дні рівнодення. Тільки тоді в нас доба складає 24 години. Основна частка Землі, тобто що складає Земля, виходить, це залізо, кисень, кремній і магній. Це чиста правда, бо наша Земля складається якраз з цього матеріалу. І останній наш факт. У добовій історії Землі люди з'явились близько опівночі. Це дуже цікаво з точки зору науки. Тобто, якщо ви хочете більше інформації, то підпишіться, та я викладу нове відео. На сьогодні в нас це все. Я це відео хочу викласти на свій канал, який називається Сергій Рендзіняк. Всі підписуйтеся, ставте лайки та не пропускайте нових відео. І натисніть дзвіночок, щоб їх таки не пропускати. Всім па-па-па-па!